Чернігів – місто легенд, місто-герой, місто з давньою архітектурою та багатою історією. Для когось це перші знайомства, для когось неймовірна історія кохання, а для когось місце, куди завжди хочеться повертатися. Для когось Чернігів – це рідний дім, рідне подвір'я, сповнене гучного сміху, зелені парки та здійснені мрії. У День міста ми поцікавились у чернігівців, за що вони люблять Чернігів.
За те, що це місто, я в ньому живу, за те, що воно зелене, компактне, воно моє рідне.
Мабуть, за гарнючі міста наші. В'їзд – це взагалі просто окрема, <laughs> окрема історія, гарне історичне місто, парки, фонтани.
Тому що, по-перше, тут народилася мій син, тут ми познайомилися з моїм чоловіком. Ну, для мене це найкраще місце, це моя душа.
За те, що я тут родився, і за те, що це Україна.
За його красу, унікальність, за його затишок, за його комфорт. Ну, за те, що це моє рідне місце, я тут народилася. От, тут народилися мої діти, моя донька, моя онучка.
За його прекрасну річку Десна.
За те, що моя родина. Да.
Дуже комфортний город.
Для мене топ-1. За квіти, за загальну інфраструктуру, за спокій, незважаючи на обставини.
Та все, люди, парки, навіть повітря, все подобається. Я люблю дуже Чернігів.
Є базіс, де дуже, дуже смачно кормлять.
Тут є місця, які нам подобаються, ти прям приходиш, наповнюєшся. І ось, до речі, одне з них – це біля нашої Катеринки, коли ти дивишся на виїзд Києва, ти ніби прям, от тобі важко, погано, ти приходиш, і воно прям тебе окриляє. І взагалі у нас дуже чуйні люди.
Чернігів – найкраще місто. Згадайте, коли ми в 22-му багато хто виїжджали, де б не були, за кордоном чи десь іще, згадували це, бо воно рідне. Воно рідне і те, що гріє.
Після цих подій, страшних подій, ще більше любимо, бо біль вона об'єднує.
Виїхала в Америку, і ви знаєте, от у мене була можливість там залишитися, і я просто не змогла. Ну, от реально це коли ти розумієш, що душа твоя залишилась тут.
Я тут народилася, це моє місто, тому я його люблю.